Консервація вологи в ґрунті – головний компонент отримання стабільної врожайності сільськогосподарських культур. Кліматичні зміни останніх років показують тенденцію збільшення середньорічних температур та нерівномірності випадіння атмосферних опадів. Аграріям необхідно переходити на вологозберігаюче землеробство, аби максимально зберегти вологу, навчитись її консервувати в ґрунті. Одним з прикладів зберігання вологи може бути валок пожнивних решток в полі. Під ним майже завжди ґрунт вологіше, аніж ґрунт, не вкритий рослинними рештками. Прямі сонячні промені, що падають на темний ґрунт, дуже швидко випаровують з неї вологу. Для зменшення втрат вологи необхідно виконання двох правил. Захист ґрунту від сонячних променів за допомогою формування рівномірного шару рослинних решток. Збільшення вологопоглинаючих властивостей ґрунту за рахунок відсутності плужної підошви та наявності в ґрунті вологообмінних каналів. Традиційні методи обробки ґрунту, дисковка чи оранка, суперечать цим правилам. А саме замуровують пожнивні рештки в ґрунт, залишаючи його відкритим для потрапляння сонячних променів, формують плужну підошву, що перешкоджає проникненню вологи в глибші горизонти. Агрегат вертикальної обробки ґрунту «Зевс» проводить поверхневу обробку на глибину до 100 мм без обертання поверхневого шару. Хвилястий диск робочого органу гострим лезом врізається в ґрунт, а бокові поверхні диску рихлять поверхневий шар, залишаючи пожнивні рештки на поверхні, що була оброблена. При цьому рослина втрачає зв'язок кореня зі стеблом та запобігає вологовідведення через стебла. Корені, що залишились в ґрунті, слугують капілярними каналами для обміну в ґрунті повітря та вологи. Пожнивні рештки немов ковдрою вкривають поверхню ґрунту, затримуючи її інтенсивне випаровування. Також під час зміни температурного балансу день-ніч дозволяє конденсувати вологу температурного стику ґрунт-рештки. Розрихлений, але не перевернутий ґрунт зберігає власну біоактивність як і до обробки, не витрачаючи зусилля на відновлення біологічних процесів. Рублячий коток подрібнює рештки з великими стеблами для подальшого більш якісного розподілу замульчованого шару по поверхні поля. Робочий орган агрегату жорстко закріплений на рамній конструкції в еластичних саленблоках, які забезпечують вібрування під час роботи.
Розстановка робочих органів в чотири ряди та щільність їх розташування дозволяє агрегату обробляти ґрунт рівномірно по всій поверхні поля за один прохід. І це значно відрізняє від конкурентів, яким необхідно декілька проходів по полю, щоб досягти тієї ж мети, яку досягає Зевс.